Пропоную пограти в дидактичну гру «Пташиний двір». Розгляньте, будь ласка, пташок. Це свійські птахи. І дайте, будь ласка, відповіді на запитання, як ці птахи розмовляють. Хто з цих птахів кахкає? Вірно, це качка. Хто з цих птахів кукурікає? Вірно, діти, це півник. А хто куткудахче? Так, це квочка. А що ж за птах болобоче? Вірно, це індик. А який птах гогоче? Вірно, діти, це гусак. Як розмовляє качка? Так, вона кахкає. Як розмовляє півник? Так, він кукурікає. Як розмовляє гусак? Так, він гогоче. А хто кудахкає? Так, квочка. А як розмовляє індик? Так, дітки, індик болобоче. Про яких пташок ми спілкувалися? Так, про свійських пташок. Ви, дітки, великі молодці. До нових зустрічей!